Гра "Що із чого зроблено?" З чого зроблений замок? Замок зроблений з металу. А який замок? Замок металевий. З чого зроблені книги? Книги зроблені з паперу. А які книги? Книги паперові. З чого зроблений паркан? Паркан зроблений з дерева. А який паркан? Паркан дерев'яний. З чого зроблена шумівка? Шумівка зроблена з силікону. Яка шумівка в нас? Шумівка силіконова. З чого зроблена чашка? Чашка зроблена зі скла. А яка чашка? Чашка скляна. З чого зроблений будинок? Будинок зроблений з цегли. А який будинок? Будинок цегляний. З чого зроблені черевики? Черевики зроблені зі шкіри. А які черевики? Черевики шкіряні.